Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо у чарівний зимовий ліс, де живе пінгвінчик Піко. Він завжди веселий пінгвінчик, як ви пам'ятаєте, але сьогодні він трішки розгублений. Давайте дізнаємося, чому. Наш Піко хоче навчитися чомусь новому, але йому трішки страшно. Давайте допоможемо йому стати сміливим та знайти нову радість. Одного зимового дня пінгвінчик побачив, як його друзі катаються на ковзанці, веселяться, сміються, пригають. Але пінгвінчик стояв осторонь, адже йому було трішки страшно і відчував він себе невпевнено на льоду.
Ой, як моїм друзям весело. Вони танцюють, катаються. А якщо я впаду? А якщо вони засміють?
І пінгвінчик Піко вирішив спробувати, але спочатку порадився зі своїм другом тюленчиком Тімом.
Не бійся спробувати. Усі ми колись вперше вчимося чомусь новому. Якщо впадеш, я підтримаю тебе. Ой-ой, наче так весело, але щось не виходить.
Як бачите, малятка, Піко вийшов на лід, він спочатку рухався дуже повільно, невпевнено, але дуже старався. А друзі йому допомогли. А допомогли вони йому за допомогою тренувань. Тому давайте допоможемо пінгвінчику рухатися по лінії до своїх друзів. Які чудові тренування! Ви також допомогли нашому пінгвінчику Піко стати впевненішим на льоду. Тому пінгвінчик для своїх друзів приготував невеличкі подаруночки за те, що вони йому допомагали. Давайте знайдемо кожній рибці свою тінь. Друзі були дуже вдячні Піко за подаруночки смаколиків, рибок, так, яких ми з вами знаходили. І тому вирішили всі разом після ковзанки погратися в лісі у хованки. Давайте допоможемо знайти друзів пінгвінчика. Подивіться уважно на малюночок і знайдіть, де хто заховався. Супер, малятка, погляньте, всіх друзів знайшли, пінгвінчика натренували, пригостили смаколиками його друзів. І тепер наш пінгвінчик разом з друзями весело катається на ковзанці і став набагато сміливішим і впевненим, дякуючи вам. Бувайте, малятка, до нових зустрічей!